десятого вересня свій тридцять восьмий день народження святкував Кузнецовськ. Як і було обіцяно організаторами, свято розпочалось о десятій годині. Спортивні змагання, приурочені Дню міста та Дню фізичної культури та спорту, пройшли на стадіоні «Ізотоп». На відкритий чемпіонат з кульової стрільби, суперфінал спортивної гри «Сімейні перегони», чемпіонат міста з легкої атлетики, товариську зустріч серед юнаків з футболу прийшло подивитися чимало жителів та гостей міста. Історико-краєзнавча експозиція фотоілюстрацій архівних документів від Вараша до Кузнецовська, містечко майстрів декоративно-прикладного мистецтва міста та області, виставка квіткових композицій, дарів природи, дитячих робіт декоративно-прикладного мистецтва та святковий ярмарок чекали на свого глядача на Майдані Незалежності з другої години дня. Також в центрі міста пройшло театралізоване дійство «Свято хліба». Умільці з міст Сарни, Рівне та Кузнецовськ демонстрували свої хлібобулочні вироби на широкий загал на площі біля міськвиконкому. Головні організатори цього дійства ВАТ «Кузнецовський хлібзавод» спекли до свята сто сімдесятикілограмовий коровай, який могли скуштувати усі бажаючі. На урочистому відкритті свята зі сцени гостей та мешканців Кузнецовська вітав міський голова Анощенко Сергій Іванович та почесні гості. Також кращі підприємства-виробники було нагороджено дипломами. В рамках свята пройшла графіті-акція «Казкові цифри», яка була проведена за ініціативи громадської організації «Рідне місто». Участь в акції взяли графіті-райтери з міста Луцьк, Суми та Кузнецовськ. Рейтерами було розмальовано п'ятнадцять плит паркану біля Довгобуду в центрі Кузнецовська. Кращі музичні колективи міста та області виступали для глядачів цього святкового дня.
Це було багато літ назад. У княжім замку ріс великий сад. Спеку і морози на зелених лозах дозрівав солодкий виноград. То плоди достиглі куштував.
Вітали присутніх і зірки української естради – гурт «Тоніка», Галина Конах, Назар Савко, Майя та Зоряна.
Щиро раді вітати вас від Львова, від всіх львів'ян і, звичайно ж, від всіх зірок, які сьогодні будуть дарувати вам свої пісні і своє мистецтво на цій сцені. І ще раз, доброго вечора, Кузнецовськ! Вітаємо вас із тридцять восьмою річницею дня народження міста Кузнецовська.
З днем народження! З днем народження вашого міста! Сьогодні у нас свято! Ну що, будемо святкувати разом? Давайте так заспіваємо пісню «Червона рута», аби нас почула вся Україна, домовились? Ви з нами! Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Не з'єднаєм серця. Кузнецовськ, добрий вечір! Руці догори! Розходимося! Давай, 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 давай! Давай голосніше! Камінь! Камінь! Моє серце не камінь, моє серце не лід, моє серце так само, як твоє болить, через долю, неволю, реальне життя, ми з тобою ніяк не з'єднаєм серця. Моє серце не камінь, моє серце не лід, моє серце так само, як твоє болить, через долю, неволю, реальне життя, ми з тобою ніяк, ми з тобою ніяк не з'єднаєм серця. І всі, всі, всі! Земле рідна моя Україно, я ніколи тебе не покину, бути разом і в щасті, і біді, обіцяю, вітчизно тобі. Земле рідна моя Україно, я ніколи тебе не покину, бути разом і в щасті, і біді, обіцяю, вітчизно тобі. Гурт Тоніка, балет Тайм-аут! Дякую щиро!
І незнана, голодна, майже п'яна, тремтить душа, напівжива, а ти мовчиш, її слова, її любов, що гріла кров, холодна, любов у сумніві наметі, незрозумілих фактів, і нестимкого тепла.
Світ віртуального дурману, ілюзія реалу, розбитого твого життя. Де ти, а де я? Де ти, а де я? Забудеш всі питання, у відповідь прощання, останній крок, один дзвінок, її слова, електрошок, тремтить рука, кричить душа, ну як вона могла? Любов у сотні гігабайтів, у мертвих кілобайтах, заплутались твої слова. Світ віртуального дурману, ілюзія реалу, розбитого твого життя. Де ти, а де я? Де ти, а де я?
Завершили святкування грандіозним феєрверком.
Аплодуйте, аплодуйте, свисти, свисти, ще, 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 ось він! Злітає вгору, прошу, звертайте увагу на нього. До нових зустрічей, Кузнецовськ!